Це треба на сесії нам розробити якусь програму по забезпеченню ліками, може, військову адміністрацію, які, якимось, тільки треба знати, яким.
Ідею забезпечувати ліками представників Чернігівської міської військової адміністрації озвучив під час щотижневої ранкової наради Олександр Ломако. Подібні інформаційні вкиди для Чернігівської міськради вже можна назвати традиційними, адже в Чернігові тривають політичні баталії між Чернігівською міськрадою та міською військовою адміністрацією. Цього разу приводом до критики стало заблоковане начальником міської військової адміністрації рішення стосовно оплати ремонтних робіт, що ще кілька місяців тому були проведені в дев'ятнадцятій школі міста Чернігова.
Ну як це? Може прийти якийсь самодур, блокувати будь-які платежі, будь-який взяти платіж і його блокувати, поки йому не, не дадуть землі. Вчора зупинив транспорт, сьогодні не платить дев'ятнадцяту школу. Завтра що він зробить? Зупинить підготовку міста до опалювального сезону.
Тож політичні баталії тривають. Олександр Ломако скерував підготувати звернення до правоохоронних органів.
Підготуйте звернення до правоохоронних органів і викласти всю цю ситуацію. Це і перешкоджання відновленню міста, це і перешкоджання виконання місцевим самоврядуванням своїх повноважень. Я не знаю, це перешкоджання взагалі, це ж, ну, шкідництво міста.
Також під час наради Олександр Ломако заявив, що Дмитро Брижинський погрожував йому фізичною розправою. Начальник Чернігівської міської військової адміністрації Дмитро Брижинський у коментарі для Cheline зазначив, що слова Олександра Ломако не відповідають дійсності. Більше того, Дмитро Брижинський назвав це брехнею. Та не конфліктами єдиними обговорили під час наради й питання, актуальні для міста, прозвітували керівники комунальних установ. Серед основного – завершення навчального року в школах Чернігова. В п'ятницю тридцять першого травня в закладах освіти пролунав останній дзвінок.
На цьому тижні буде вручення документів про освіту. Навчальний рік закінчено вісімдесят золотих медалей, двадцять чотири срібних.
Із понеділка, третього червня, в Чернігові розпочали роботу чотири тисячі двісті п'ятдесят два дитячі табори, що працюють на базі навчальних закладів міста. Водночас зараз у Чернігові триває прийом заявок до перших класів. Цьогорічна статистика невтішна. Кількість заяв на кілька сотень менша, аніж минулого року.
На сьогодні надійшло тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ять заяв. Це трошки більше, ніж на триста дітей, менше в порівнянні з попереднім роком.
Прокоментували міські керманичі під час наради в мерії відсутність гарячої води в сотнях чернігівських будинків.
В зоні обслуговування теплових мереж від Чернігівської ТЕЦ майже сто будинків без гарячої води. До кінця тижня планується забезпечити всі ці будинки гарячим водопостачанням. Причина – це проведення гідравлічних випробувань На міцність і усунення після гідравлічних випробувань пошкоджень. З боку А Т О Т К Е з чотирьохсот сімдесяти будинків без гарячої води триста п'ятдесят будинків. Причина та ж сама.
Прогнози невтішні. Олексій Щербина зазначив, що ремонтні роботи триватимуть до кінця літа. Таким чином, тепломережі міста проходять підготовку до опалювального сезону.
Перерва в постачанні не буде перевищувати там двох тижнів. Так. Одні будинки будуть більше двох тижнів, тобто одні будинки будуть підключатися, а інші будинки будуть виводитися для проведення ремонтних робіт.
Більше двох тижнів. А люди, людей ви про це інформуєте?